Все в хвост, одна Ольга идет.
Сприйміть наступні слова як епіграф.
Вот это всю фигню, типа поездки и все прочее, это разработка алгоритма. Алгоритм – это действия, которые всегда приведут к правильному.
Ну, давай. Що це таке?
Ну, карта.
Коля каже, серце коле, Галю, йди поможи. Галя Колі не поможе, хоч що хоч і кажи. Вона не хоче, вона не може, йому лиш Бог тепер поможе. Вона не хоче, вона не буде, вона про нього геть забуде. Галю, мила, ну згадай же, як ми разом були. Галя каже, не згадаю, йди гуляй, не тужи. А я не помню, а я забула, може, того і не було. А я не помню, а то не я, то гірка доленька моя. І не згадає, вона забула, бо того всього і не було. Вона забула, то не вона, і то вже не її вина. Вона не хоче, вона не може, йому лиш Бог тепер поможе. Вона не хоче, вона не буде, вона про нього геть забуде. І не згадає, вона забула, бо того всього і не було. Вона забула, то не вона, і то вже не її вина. Коля вина випила вона. Коля, така в тебе доля. Галя Колі не поможе, бо тепер вона не може, бо тепер немає сили, щоб вони її не просили, навіть якщо Колі коле. Їх звела гірка я доля і ще капля алкоголя, але Коля ще не знає, Галя ніц не пам'ятає, не пам'ятає.
Джимбім під назвою Хріновуха. Хріновуха — це серйозна річ.
Ой, серьезно, так запекло.
Стоят вот столы, ты можешь купить пищу, ты можешь со своим бутербродом стоять, пожалуйста. Вот, это есть в переходах каких-то, в этих самых, другой шаг вправо, шаг влево, все, конфету съесть нельзя. Это Гонконг.
А, Гонконг?
А Сингапур такой же. Там чуть проще, чуть попроще, но все равно.
Чуть попроще.
Но все равно. Сингапур попроще. Но он более просто разнообразный. Если Гонконг — это чистый Китай, во всем.
Ну, Сингапур вообще это английская колония очень долго была.
Это не английская колония, это голландская.
Сингапур.
Голландская компания.
Ну, тобто, що слов'янам туди їздити, якщо в підворотні на троїх не можна?
Голландия.
Ну, який це культурний відпочинок, ти мені скажи? Ну от що ти туди припхалась? Ну, щоб нам ото розказати, що не можна туди їхати.
Нет, ты можешь прийти на место и там себе это самое.
И там выпить глоток воды.
Да.
Ого. Ого.
Если вам дам всем попробовать.
Надо было, конечно, брать каракат.
Навіть головний бухгалтер мережі ресторанів і то не знає.
Нет, я знаю, чернила ела каракатицы, а саму каракатицу нет.
А саму каракатицю не їла, так? Ну, так от вона виглядає. Ну, пробуй, щоб вся сім'я не отравилась, спочатку давали пробувати головному бухгалтеру.
Ну, давай. Ой, грибы.
І що?
Ой, очень вкусно.
Ну правильно, остальные не дожили.
Да.
Что ты хочешь?
3 метра между домами. То есть окно в окно. Поэтому переодеваться ни в коем случае.
А если увидит, то что?
А так, то тебя могут штрафануть. Тебя могут штрафануть.
За соблазнение живущего напротив.
Ні, ну так штрафануть того, що знімає, а не.
Нет, тебя ты провоцируешь.
Нет, ты, которая разделась.
Ты провоцируешь. Конечно, кровать, ты там спишь, и все.
Добре, ну давай спробуй мене тоді спровокувати, а ми вже розберемося.
Начинать
Нам что?
Закрийте свої ротики, якщо ваша ласка. Тут правлю я, це моя казка. Я у дзеркала нічого не питаю. Про те, хто я така, я і сама знаю. Я на троні, я в короні, я на троні, я в короні. І слава Богу, знаю я, що любов ілюзія. І слава Богу, знаю я, що любов ілюзія. Якщо не любов, то буде страх. Я з радістю побачу його в твоїх очах. Я сильніша навіть за лева. Питаєш, хто я?
В Андорі з цим все в порядку, хоч це і багатонаціональна країна.
Я зла королева. Я на троні, я в короні, я на троні, я в короні.
33% андорців, 47% іспанців, 11% каталонів представників інших національностей.
І слава Богу, знаю я, що любов ілюзія. І слава Богу, знаю я, що любов ілюзія.
Цьом-цьом мене за таку трасу.
Давай, давай.
Ну, от так от.
Шикарно.
І тільки для чотири. Ні-ні-ні, ти сьогодні тому іспанцю належиш. Ну, так.
Вы смеетесь,
Ну.
Смотри, да, смотри.
а бедная Африка получает противозачаточное в европейских товарах.
Фотографирую, фотографирую, фотографирую.
Ну що, не бачиш?
С этим
Ну, от особливо от у уголках вона так.
фотографирую.
А у нас мужик там на рецепції не от, та, такої орієнтації
Да, подозрительный.
Он ему улыбался.
йому. Та.
И все время тер правое ухо. Вы заметили, да?
Сережа, ну ти йому сьогодні сподобаєшся.
Это намек.
Ти йому сподобаєшся.
Это намек.
Оп, та оп. Немає сил плакати ночами, усе обернулося догори ногами, не життя, чорні плями зруйновані, всі мої плани вже накатали поліції заявку за те, що образила чиюсь бабку. Може, відкуплюсь великими грошима, пошлю всі своїми очима.
Давайте, але кучно так.
Про любов навіть не оборю всім, три чоловічка створю всередині душі ураган. Відчуйте мій жахливий стан. Лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива коло. Якась репресія, всюди сонце, в мене злива, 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 але я щаслива.
Їдемо далі? Їдемо далі. Навіть не знаю. Твої самої.
Всюди сонце, в тебе злива, всюди сонце, в тебе злива, але ти щаслива. Ай-яй, ай-яй, ай-яй.
Фотогенічний, ну. Ну що, пенсіонери, бабахнем за перший день, та?
Как этот цирк называется, который там? Все мультики все.
Америка решила купить Гренландию. Ну, купить решила, а за какие деньги?
Ну, за наши.
Нет, они опять возьмут, напечатают эти вот.
Конечно.
А у нас есть золото. Мы еще посмотрим, что быстрее возьмет Гренландия. Эти доллары, бумажки или золото. А у нас его больше, чем у Америки.
Ми чули, що на Природній живуть люди не бідні, але що аж Гренландію?
Слушай, нашему народу
Только все, только так.
повесить лапшу, это знаешь, что так щелчок.
Это за счастье.
Знаешь, вот я просто поражаюсь, ты понимаешь?
Так нам з 17-го року вішають ту лапшу, а ми все віримо, віримо.
Что за...
Американці, вони розробили цілу теорію. Чи треба людям доводити правду, чи краще їм створювати наратив? Вони прийшли до висновку, що наратив для людей безпечніше.
На яві.
Хрещувати. Що нам з тобою?
Каракаки. Пробуй, пробуй.
У вас сегодня это самое, романтическое настроение. Жареную подметку называете супер это самое.
Ну як.
Славик, Славик, это была подметка?
Я від люті аж задихнувся, і от не знаю дотепер, що сказати. Ну їж свою свинину.
Видите, да, что ж ты не съел?
Я ел, съел сколько мог.
Что ж ты не съел? Ну вот с удовольствием все съели.
Я съел в два раза больше, чем вы.
Просто ви оцініть <clears throat> кількість, не то, що якість, а кількість. Оце от порція, оце от Сергій.
Не, ну просто цена может быть одна и та же блюда.
Та ти будеш до ранку то їсти. А це звичайний порк, так?
Так.
Ай, свиня є свиня.
Свиня то є свиня, що тут?
Що там?
Але м'ягенька.
Земля пережила падение метеорита, который разорвался в небе.
Так это вот.
Ну, на тебе и разорвался.
Вот что это было, вот, вот.
Называется метеоризм.
А, зачем?
Та ні, гарно виглядаєш, ну що тут. Я от тільки тобою любуюсь. Ти ж бачиш, що я не верчу голови ні туди, ні. От тут сижу напроти і любую.
А на кого тебе? На вот этого зеленого Это вот сумасшедшая урбанизация в виде вообще потрясает своей, это самое.
Оля, це перш за все.
Но при всем при этом внизу есть сады, где ты вот так заходишь, они туда вот заходят в обед, и ты созерцаешь, да, созерцаешь красоту.
И медитируют.
Там какие-то диковинные деревья, птички поют. Все очень вот в центре города ты попадаешь вот в такой какой-то рай.
Але шмат сала під забороною. Так нафіга мені такий рай, якщо там сало не можна з'їсти? Ну?
Сережка, ты сдался?
Лучше выехать в чистое поле и
С куском сала.
Выйду в поле я, да-ра-та.
созерцать все, чем вот в этой урбанизации выйти на кусочек этой зеленой травы и это самое.
Сережа, все дело в том, что у них очень маленькая территория, она ограничена.
Ну да, она же ограничена, сколько они там купили этого.
Ну. Та там населення.
Нет, она ограничена высоченными скалами. Вот эти скалы Виктории. Туда можно подняться, но вот все, им некуда расширяться.
Я говорю о красоте Родины.
Ну посмотри на эту же Андорру, как они на эти свои.
И тебе огромный аэропорт. Нахрена он тебе нужен?
Выехать оттуда и больше не возвращаться.
Выйди в Китай и езжай куда хочешь.
<laughs>
Или еще куда-то. Да вы что, рехнулись, что ли?
Сережа, ну какой зачем аэропорт? Выехать подальше от этой ужаса.
Кому это все надо, эта вся урбанизация и все это дело? Чем вы восхищаетесь? Этими вот этими вот?
Нет, но я тебе скажу, для человека, вот я знаю, у меня
Ні, ну
Вот вы сегодня выехали, вы
бабка.
я Сергія підтримую.
увидели, что такое красота.
Так.
Да.
А не вот это вот, вот это вот.
Я тебе скажу, но в их садах у тебя такое очищение происходит.
Ой, сады, не сады.
Нет, нет.
Я очищусь.
Ой, выезжаешь в Карпаты, встаешь на вершину, и очищение происходит.
Вон выпили вон самогонки и очистили. Ну,
Скажи, Славик, як не да? Які там сади?
а залезь вон в Карпатах на эти вершины.
Карпаты залезь и.
У тебя такое ощущение, такой вид.
Яка у мене може бути радикальна трансформація, коли навколо тиснуть люди, їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація.
Вот, нам сейчас на это. Вот, он идет вот сюда. Это
Я не знаю, на що вам та інформація. Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти. Навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори.
зеленый раз туда доехать можно, а потом следующий.
Та-да, багато втратили,
Весь час ми
в халепу втрапили,
Ну что, есть где кататься хоть и снега нет?
з часом попадали вони
великий отакий шнурочок, і він тебе посміхнеться.
імператори.
Багато втратили, халепу втратили, і з часом попадали вони імператори. І так в житті буває, що треба обирати, чи лежати камінчиком, чи сонечком палати, плекати надію, чи просто здатися, плисти по течії їй віддатися. І все міняється, як погода, б'ються, не знаючи, що таке свобода. Дивлять на світ крізь вузькі патерни, хай нахер ідуть такі імператори. Та-та, багато втратили, в халепу втратили, і з часом попадали вони.
Давайте оставим вещи. А? Ну,
П'ять чоловік в одній кімнаті.
Все нашли.
Ну, сейчас так не мучиться. Судя по тому, какие фильмы.
Ой, ну сейчас особенно сериалы.
Да, все.
Та що, ну ми сьогодні дивилися на ресепшені таку драму спочатку, а потім вона виявилася.
В каком ресепшене?
А от внизу, три поверхи внизу, та.
От ми.
Это вот сейчас?
Да, безплатно.
Безплатно, без грошей.
Без грошей.
Отримали.
А, ты в этом смысле?
І ми теж грали, ми теж були.
Да, ми теж грали, були актери.
Витримка.
Интересно, мы Барселону смотреть будем?
Да, пошли спать.
Нет, а меня.
Чи Барселону дивитись?
Подождите, подождите, во сколько завтра?
Завтра к 8. Идем к 9.
Чекайте, та яке завтра?
З 8 до.
Та сьогодні вже.
Сьогодні. Сьогодні сніданок.
А вже сьогодні, та вже перша ніч.
Lie, lie, lie. Life is a lie. Lie, lie, lie. You love me lie. You are deceiving me. I love you even if you lie.
О, вон Женя.
I
Якось більш пропорційно.
can't live without you. But you can't live without me.
В природі абсолютної симетрії, ну, якось менше.
Lie, lie, lie. Life is a lie. Lie, lie, lie. You love me, lie. Lie, lie, lie. Life is a lie. Lie, lie, lie. You love me, lie.
Угу. Старт.
Пишуть, що роблять.
You are deceiving me.
Життя вдалося?
I love you even if you lie. I can't live without you. But you can't live without me.
Наклонись и
Lie, lie, lie. Life is a lie. Lie, lie, lie. You love me, lie.
Я навіть можу сказати номер, де я живу.
Lie, lie, lie.
Life is a lie. Lie, lie, lie. You love me, lie. You are deceiving me. I love you even if you lie. I can't live without you. But you can't live without me.
Направо, направо, так. It's artist?
No, me.
Це таксі. Воно повезе нас в суєту барселонського аеропорту. Далі переліт додому. Bye-bye, Андорра Барселона. Спасибі Гелі Зозулі і Соломії Опришко за прекрасний музичний супровід фільму, а також Умар Кейн за неперевершену задушевність виконання. Творчих вам успіхів, дівчата! І замість епілога. Це ж треба було пертися на 1,5 тижні через всю Європу в якусь там Андору, коли за ті ж самі гроші можна було спокійно пообідати в Буковелі.